Дивіться, друзі, що робиться. Прийшов я на залісся. По-перше, вони закрились зсередини. О!
Це спільне.
Бутилочка, консерва.
Якщо дійсно треба, бери.
Батя сидить ось.
А як ні, краще лиши.
Нормальний пацан, да? Сидить, значить, батя. Мольфар сидить. Ну, посуньтесь, пацани. Миколаїч лікар. Технік Лінза, якому погано, тут зле поранений він. На них моноліт напав. І вони всі разом ховаються.
Щось не так.
Та й чел цей сталкер. Він каже, що щось не так, молоко сталкер. А що не так, дивимося уважно. А моноліт тут з ними собі тусується. Оп-оп, грається пушками. Бать.
О, які люди!
Нічого собі. Що нового?
Смішно чути, як угруповання зону ділять.
Угу.
Ніби це людям вирішувати, кому вона належатиме.
Ну да. Це я згоден з цим, бать. Ти правий.
Не зникай надовго.
Тому вирішили тут з монолітом собі просто разом тусуватись. Ходіть, моноліт, на двір. І як мені... Коротше, проблема, друзі. Якщо я зараз вийду на двір і двері зачиняться, дивіться, що буде. О, відкрились, тільки не до кінця. А пострелькати по моноліту я не можу, тому що поки вони на території, тут всередині, вони зелені. Мені треба якось, блядь. Ось монолітовець дохлий. Я його завалив, він на порозі стояв. Він, коротше, коло дверей був, і він приклинив двері. І за рахунок цього я зміг залізти всередину. А з цими що робити? Вони собі там... Бать, може монолітовцям чайку налиєш? Не там подумаєш, лінзу підстрелили, то що.
Що відбувається?
Да я сам, чесно кажучи, в шокі з того, що відбувається, товариші монолітовці. А ви самі не в курсі, що відбувається? Треба якось з вами щось порішати, щоб ви на двір вийшли. А ви то й не хочете. Що будемо робити? Допоможіть тут, монолітовці. Давайте будемо воювати, виходьте. Може вам туди гранатку?
А гранатка попадає всередину і зникає безвісті. Тут хоч взірветься. Тут теж на порозі взриватись не хоче. Що відбувається? О! Дивіться, я знайшов спосіб двері відкривати, які закриті. Але ж монолітовці то.
Підозріло.
Та я сам в шокі, чуваки. Це не то, що підозріло, це повне фіаско. Давайте йдіть на двір, будемо воювати там. А цей чел дивиться, ага, монолітовець. Наставив на нього волину, але він зелений, він не може по ньому стріляти. І мертвим, і живим, і ненародженим. Тарас Григорович Шевченко. А ти що запропонуєш, чувак? Та йдіть на двір. О, може зараз буде двіж. Айда. Айда, виходьте по одному. Ну, стоять надрачують. Хоп, давай. Сталкер вийшов, що далі? Ну. О, монолітовець. Давай, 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 надрачуй свого автомата вже. Ні, передумав. Давай, давай. Сталкер, іди воювати з ними будем. Ну? Пустіть до хати, ей. Йо-моє. Главне, просто один крок зроби, вийди на двір, і ми тебе тут замочимо. Не очкуй, не треба на мене цілитись. Я пішов вообще зроблю вид, що... О, пішов двір. Все, двері закрили. Тут ще хер пойми, хто де, блядь, по кому стріляти. О, сталкери десь взялися.
Це точно монолітовець. І це монолітовець. І це вроді монолітовець. Головне своїх же ж не завалити. В гарячку боя. Все, двері замкнулись, недоступно. А он монолітовці всередині стоять. І думають, хрен його. Так. Сталкер двері з ноги відкрив. Зберігаємося, це вже краще трохи. Але ж, чуваки, цього ніхіра не достать.
Щось не так.
Понімаєте? Тут ось монолітовці кажуть, що щось не так. Зараз я попробую зберегтися і загрузитися. Може, вони там якось трохи свої ці скрипти підгрузять, блядь, і почнуть кудись рухатися. Давай загружайся. Що у нас тут? О, о. Начали нервничати опять. Хорошо. Проблема в тому, що моноліт на двір йти не хоче. Сталкери вже якби тут. Ну, посплю ляжу. Ну, поки і розберуться тим часом. Поки в них там та війна, бляха. А ну. Що ви тут? Так само?
Щось не так.
Ну да, щось не так. Вас взагалі замочити треба всіх. А не оце щось не так. Поїсти треба. Вовків, до речі, в зоні не хватає. Собак повно, а вовків не хватає. Так. І що?
Щось не так.
Ну да. Або туди, або сюди.
Херня якась. Щось не так. А є тут торговець. Що ти, дядь, ти чимось барижиш, ні?
Тобі як завжди?
Ну де? Та ні, мені патрони воно це все.
Для тебе завжди позир притримаю.
Херню цю. Молодець. А ти бачиш, що робиться? Він надрачує цим своїм палямльотом і все, і нікуди не йде. Оце іноземець Боб.
Що відбувається? Звали з лінії вогню! Звали з лінії вогню!
Він каже, звали з лінії вогню, блін. Док, що нового?
От є все ж у людині це дурнувате прагнення до порядку.
Угу.
Щоб кожен хер не казав тобі, що правильно, а що ні.
Угу.
Куди лізти, а куди не варто.
Понятно.
Я в зону за іншим прийшов. І якщо захочу он під тим горбом здохнути, піду і здохну. І ніхто мені не указ.
<laughs> Можна було й не йти нікуди, просто вибрати горб і піти здохнути, чувак.
Завжди радий, але ти все ж обережніше там, у полі.
Добре, пішли монолітівців будемо випрошувати, хай на двір ідуть. От мені везе, блін. А ну я тако піду десь прогуляюсь трохи. Може, вони тут якось тим часом щось передумають в своїй поведінці. Що в мене там за перегруз? Барахла якось десь набрав повно. О, це можна піти цьому мужику його продати. О, ось уше хтось. Ей, у нас там Х'юстон, у нас проблеми. Ти хто такий? Хто ти? Слава фармацевт. Слава, ти бачив, що тут робиться вообще? Це ж абзац просто.
Тобі як завжди?
Ну да. Мені сплавити барахло.
Для тебе завжди позир притримаю.
Угу. Слава Богу. Тим чи, бачу, монолітовців для мене притримав. Не поскупився. О. О. Та може хтось є. Може вони зараз на помощь підуть. Хто там є? То нікого нема. Ну, пошумлю трохи. Цвинтар є.
Ти йоб твою мать. Зараз я тобі устрою. Патронів ніхера нема ніде вже. А ви що тут? Все по-старому, мужики. Монолітовців не обіжаєте, ні? Така от хуйня, друзі.
Швидко. Відбилися.
Скіфе, дякую, що відгукнувся.
Ласкаво просимо до Залісся, до того, що від
Не щастить тобі, так?
Угу.
нього лишилося.
Як у Залісся заходиш, щоразу хрінь якась.
Заходь, поспілкуйся з батею.
Того разу варта, цього разу моноліт.
Він поділиться припасами. У нас небагато, але усе спільне.
Радий, що ти живий. Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув.
Угу.
Тож зайві руки не будуть зайвими.
Коротше, спустя до херильйон спроб мені це вдалося.
Як саме я можу допомогти?
Є проблема з припасами. Нею займається Мольфар. Можеш з ним поговорити.
Угу.
Лінзі після поранення все гірше. Але найбільше мене турбує захист Залісся. Пам'ятаєш провідника, дядька Льоню? Монолітівцем виявився. Я очам не повірив, коли його на чолі загону побачив. Проте за секунду він віддав наказ стріляти по наших, і довелося повірити. На щастя, я знаю, де ця гнида ховається у перервах між убивствами побратимів.
Пропонуєш його вбити?
Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся. Сука така.
Щось не так.
Да, є одна проблемка, у нас тут моноліт, як бачите, завівся. Чекайте, бо я не віддупляюся, хто де. Ти моноліт? Вроді да. Хер його знає, блядь. І ти вроді моноліт. І ти наче як моноліт. Моноліт, да.
А тепер хату замкнули зсередини. А чо замкнули? О, я знаю, як її відмикати. Цього порядочок. Ти хто? Ти хоч не моноліт? Я пойми тепер, хто де, бляха. Так, ну можна йти лутатись, да? Коротше, отакі, друзі, історії. Є трошки в сталкері цього софтлока. Я взагалі думав, що батя монолітовець. <laughs> І мальфар монолітовець. Вони з ними так собі тут жили, не тужили. Ну, да.
Ну, патронів максимум жменя, пару аптечок, пара нових стволів.
Да. На ось забери моє барахло, трохи поповню припаси твої.
Опа! І ти з нами?
А що ж?
Схоже, допомога тобі не завадить.
О, так. Ми тут з батою намагаємося з цих дітлахів зробити силу, котра може вистояти проти монолітівців.
Правильно, правильно.
План зухвалий, але без спорядження це все до сраки. І поки я займаюся цим, нема кому зайнятися двома іншими проблемами. Перша – хом'як, який зібрав свої товари та окопався в укритті від викиду. Друга – мій дорогоцінний ствол, який загубився серед мотлуху десь у линзиній майстерні.
Зрозумів.
Звучить нескладно. Усе в межах Залісся?
Я надто реаліст, щоб думати, що ти повернешся, якщо я пошлю тебе за його межі. Та й що я можу попросити? Метнутися кабанчиком на терикони назад? Штурманути варту на понтонному мосту?
Легко.
Нагадай, що тобі треба було принести?
Мій ствол. Я його лінзі на обслуговування віддав якраз перед тим, як усе відбулося. Напевно, десь на полиці лежить. А взагалі не принести, а радше домовитися, якщо вийде. Хом'як припасами не ділиться. Засів в укритті від викиду і хоче все перечекати. А як на мене, це зрада натуральна.
О, барахло скинуто. Що це таке? Це снайперка, в мене є снайперка, мені не треба, в мене є рись. О, ще пістолети. Так, чувак, я розумію, що у вас тут срочні діла, але мені треба лут визбирати і занести.
Для тебе завжди позир притримаю.
Ну, це я собі вже з цим лутом, це я собі розберуся.
Вони просто мають властивість оці чуваки пропадати. Після того, як їх замочили. О.
Не подобається мені це.
Та бляха, чувак, я сам в шокі, якщо чесно, з цього всього.
Тримай на прицілі! Я в укриття!
Що, ще прийшли? Кльоцики? А ну, де вони там? Та це собаки просто. Чуваки, давайте воюйте. Патрони на мене вообще, блін. Все, завалили нульового пацієнта. Час такого, вибачайте вже, що це відео таке довге. Ну так получилося. О! Хотів вже просто дозбирати лут, бо лут тут цінний. М701 супер якась ще волина. Монолітовців лут реально хороший. І так, друзі, як бачите, в Сталкера станом на зараз є трохи проблеми, отакі софтлоки. І якось з ними можна боротися. Я, <laughs> грубо кажучи, в цю тему встряв 3 часа ночі. Теж, ну, стрімлю. Та я хочу, щоб стрім цікавий був, назбирати трохи боєприпасів, аптечок, цього всього. І на стрімі вже цікаво собі валить по сюжету разом з глядачами. Та й рішив трошки вперед пробігтись, буквально чуть-чуть зберегтись, пробігтись, подивитись, що там всередині, щоб хоча б знати, що на прев'юшку ставити. І бачите, в яку шляпу вляпався. Дивіться, я вам на карті поясню, що зробилося. Там собі повоячили в отих краях, в лабів. Потім звідти виплюнуло десь туто. А, отуто десь звідти виплюнуло і сказали, вали на всі чотири сторони. Я собі так прикинув, що треба валить в Залісся. О, тому що можна було сюди піти на Скадовськ. Але що на Залісся, що на Скадовськ, по відстані майже однаково, враховуючи те, що болото треба по кругу обходити. А, сюди я мав іти.
Тут же ж, ну, типу, можна було ту-ту-ту-ту-ту, все там скупити, продати, все так було гарно. Але тут квести трошки змінили розклад. І я тут виконав квести і потім вирішив піти на Залісся. Пройшов ще трошки вперед, по радійці сказало, що в Заліссі жопа повна, моноліт. Я такий думаю, я як собака побита, купа лута всякого, піду його спродам на Скадовську, прошвернуся місця спавна артефактів провірю, а потім вже піду на Залісся. Коротше, приходжу я на Залісся, а батя, Мольфар, Лінза і Миколаїч сидять собі в хаті, де варта базу мала, сидять собі з цим, з монолітом і не пускають всередині. І щось, коротше, вони там тряслись, тряслись, тряслись. Один монолітовець став в двері, привідкрив, значить, трохи. І я ще з драбадана в двері вистрілив, вони відкрилися насквозь. Я забіг всередину, зберігся. Коротше, колдував, я сохраняв, загружався, морочив жопу і так, і сяк, якось пробував підпирати тих монолітовців, типа пхати, молився моноліту там, щоб мене випустило звідси. І в результаті спочатку один вийшов і пішов двіж, ми його пристрелили. І як бачите, 3 години я тут почаклував і в результаті, коротше, по сюжету пішов далі. Ще один софтлок вас чекає. Софтлок — це, якщо по-простому сказати, заблокований контент. Якщо ви, ось у вас мала, мала зона, ви тут появляєтеся, проходите скількись там квестів, карантин знімає варта, ви виходите сюди. Треба зразу піти, зберегтися перед переходом на наступну локацію, по-дорослому через кнопку «Зберегтись», і зразу сходити на хімзавод. Тому що в мене софтлок мене на хімзавод не пускає в принципі. Там стоїть придуркуватий охоронець, який каже, типу, коротше, я відео закину по цьому софтлокові, по цьому ви поняли. Якщо ви на якійсь локації після сюжетного квеста вас висрало, не міняйте локацію. Закінчуйте сюжетний квест тут, ідіть до місного торгаша, все скидайте, робіть вам що надо, повністю готуйтеся і вже повністю готові йдіть на наступну локацію, щоб скрипти не заглючили. О. До речі, квест з маковим полем в мене просто пропав. Я його не пройшов, бо в мене на маковому полі ігра крашилася постійно. Ну, це місце я проскочив, друзі, <laughs> взагалі дуже цікаво вийшло. І не дивлячись на це все, я сталкер все одно люблю. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтеся і підтримуйте обов'язково Збройні Сили України. До зустрічі!